Він емігрує, подорожує світом і потрапляє в Азербайджан. Такий шлях проходить герой письменниці Роксолани Жаркової у книзі "Нуль цілих, нуль десятих".
В 2018 році я побувала в Азербайджані, власне, там і перебуває мій герой. Він приїжджає туди, аби знайти себе, він журналіст, шукає себе в екзотичних світах. Але він з Луганщини, і він відчуває цю потребу повернення. Власне, про те, як ми покидаємо дім, але потім все ж таки повертаємося до нього, про це ця книга.
Рукопис Роксолани переміг у п'ятому всеукраїнському літературному конкурсі імені Григорія Тютюнника. І завдяки цьому твір у 2021 році видали. Авторка вже встигла презентувати повість у Чернівцях, Івано-Франківську, Ужгороді, а днями і у Тернополі. Літературознавиця каже, що її книга в час війни буде близькою для багатьох людей.
Дуже багато людей покинули свої домівки, так, внаслідок повномасштабного вторгнення, внаслідок війни. І багато хто емігрував за кордон. І це, власне, про відчуття дому, про відчуття того, що є незмінним і що дарує нам сили і допомагає нам жити далі.
Творча зустріч з львівською письменницею в Тернопільській обласній бібліотеці для молоді відбулася в рамках клубу шанувальників сучасної української літератури «Літпростір».